Христос воскрес! Сідайте. Друзі, я зачитаю з Євангелія від Матвія цю подію, яка сьогодні нами згадується. І я вже казав раніше про те, що ну, у нас є багато прекрасних, чудових традицій, і одна з них знову якби входить в нашу практику, це святкування Пасхи, тепер уже ну, більший, довший проміжок. В цьому році ми вже в березні по багатьох церквах почали святкувати. І ми згадували також і сьогодні теж наше зібрання присвячено саме цій події. Євангеліє від Матвія, двадцять восьмий розділ. Але перед тим, як я прочитаю, на що хотілося звернути нашу увагу. Друзі, двадцять шостий, двадцять сьомий розділи Євангелія від Матвія говорять про смерть, про страждання і смерть Ісуса Христа. Ну, хто читає Біблію, той знає. Взагалі, Євангеліє говорить про народження, життя, страждання і смерть Ісуса Христа. Е, я думаю, що якби ми читали життєпи-, життєопис якоїсь постаті історичної, то зазвичай описується її народження, дитинство, юність, зріле життя, зрілий вік. І е, весь опис зводиться до чого або закінчується чим? Закінчується смертю, правда? Ну, будь-яка біографія закінчується смертю. Але цікаво, що коли настала смерть Ісуса Христа, Євангеліє не закінчилося. У Євангелії є один посмертний розділ, або післясмертний, який ми і прочитаємо сьогодні. А що після смерті? Це питання, воно часто нас цікавить, хвилює. І саме Євангеліє говорить про те, а що після смерті. А після суботи, на світанку першого дня тижня, Марія Магдалина та інша Марія прийшли подивитися гробницю. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній, зійшовши з неба, підійшов і відвалив від дверей камінь і сів на ньому. Його вигляд був як блискавка, і його одяг білий, мов сніг. Від страху перед ним вартові затремтіли й стали, як мертві. Ангел же, заговоривши, сказав жінкам: «Не бійтесь, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його немає тут, бо Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться місце, де лежав Господь. І швидше йдіть і скажіть його учням, що Він воскрес із мертвих, і ось іде перед вами в Галілею. Там побачите Його».
Ось я сказав вам. Вони швидко вийшли з гробниці зі страхом і великою радістю і побігли сповіщати його учням. Коли ж вони бігли сповіщати його учнів, аж ось Ісус зустрів їх і сказав: «Вітаю!» І вони, підійшовши, вхопилися за його ноги і поклонились йому. Тоді Ісус каже їм: «Не бійтесь, підіть, скажіть моїм братам, щоб ішли в Галілею, і там вони побачать мене». Друзі, ось така славна знаменна подія сталася на світанку недільного дня після неймовірно важкого тижня. Ми пам'ятаємо, що за тиждень до цього Ісус Христос входить у Єрусалим, і Його вітають величезні натовпи людей. Вигукують «Осанна сину Давидовому». Здавалося, що це був тріумф. Здавалося, що нарешті народ прозрів і готовий визнати в Ісусі Христі свого царя. Але ці окрики натовпу дуже швидко змінилися на інші окрики. Через кілька днів, а тобто п'ятницю, ці натовпи вже волали зовсім інше. Вони вимагали Пилата, у Пилата розіп'ясти Ісуса Христа, убити Його. Христа розіп'яли, Він помер на хресті, Його поховали в гробниці, до гробу прикотили величезного каменя, на ньому поклали печатку, аби ніхто не порушив, поставили сторожу, тому що боялися, що Ісуса можуть вкрасти і потім, ну, сказати, що Він воскрес із мертвих. Друзі, ви знаєте, я думаю, учням і на думку не сх... ну, не спадала подібна стратегія, що робити, вкрасти Христа, там якось ще щось. Вони були в цей час у глибокому потрясінні, в глибокій депресії. Вони були сповнені страхом, і паніка охоплювала їхні серця. Взагалі, те, що сталося, воно було абсолютно незалежне від людей. Хто з людей доклав хоч якесь зусилля, щоб допомогти Христу воскреснути з мертвих? Це неможливо людям. Люди робили все, щоб Він не воскрес. Але Він воскрес, Бог воскресив його із мертвих. Е, насправді це, ймовірно, найбільше чудо, яке могло статися взагалі. Люди борються з хворобами, люди борються з економічними різними проблемами, з соціальними проблемами протягом століть і тисячоліть.
Люди намагаються і намагалися боротися, а точніше протистояти смерті, але по сьогоднішній день нікому, окрім Ісуса Христа, не вдалося здолати її. Скинути її владу. Взагалі смерть, сказано, що смерть панувала в світі і раніше, і зараз панує. І її панування, воно потужніше від будь-якого монарха, імператора, який повставав коли-будь у цьому світі. Панування смерті, воно не, не залишає жодної надії мешканцям землі. Кожен підпадає під її владу. Але Христос воскрес із мертвих, зруйнувавши силу смерті. На що я хотів звернути нашу увагу у прочитаному тексті? Коли жінки прийшли до гробу, гробниця виявилася порожня, сторожі не було, камінь відкочений. Їм з'являється ангел і говорить такі слова: «Не бійтеся, я знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Його немає тут, бо Він воскрес, як казав. Ідіть, подивіться місце, де лежав Господь». Друзі, якщо ми зараз візьмемо так трошки обширніший масштаб е, історії, розвитку людства і так далі, ну, візьмемо кілька світових пануючих релігій. Які це релігії? Буддізм, мусульманство або іслам і християнство, і іудаїзм. Ну, чотири основних релігії. Ну, є ще безліч інших. Друзі, три із чотирьох, е, точніше, іудаїзм ми не беремо зараз, дві, буддізм і е, мусульманство, кому поклоняються і кого шанують? Яких? Ну, в принципі, іудаїзм теж сюди можна віднести. Мертвих пророків. Тих, які померли. Мертвих своїх родоначальників, які започаткували ту чи іншу релігію, те чи інше вчення. Чим відрізняється християнство? Християнство шанує не мертвого, а живого. А точніше, не шанує, а має стосунки із ним. Брати і сестри, основна думка, яку я хотів би сьогодні відзначити, полягає в наступному. Воскресіння Ісуса Христа зумовлює не мертву релігію, не традиційне обрядове поклоніння, незрозуміло чому і кому. Воскресіння Христа зумовлює стосунки із Богом, стосунки з Ісусом Христом. Цим і відрізняється Християнство, ну, в самому найкращому розумінні або в повному розумінні цього е, терміну, цього поняття, що християни поклоняються живому. А якщо він живий, то це означає, що кожен із нас особисто має змогу і повинен будувати з ним стосунки. Так як в сім'ї ми будуємо стосунки, чоловік з дружиною, діти з батьками, батьки з дітьми, в соціумі серед людей у нас будуються якісь стосунки з сусідами, з колегами по роботі, із представниками влади і так далі. Тут в церкві у нас між собою будуються якісь стосунки. Так само мають будуватися стосунки з Богом. Чому? Тому що Ісус Христос живий, Він воскрес із мертвих. Його немає серед мертвих. Поклоніння Йому сьогодні не зобов'язує нас до виконання мертвих традицій, обрядів і ритуалів. Хоча, звісно, переважна більшість сьогодні і в християнстві будується саме на ритуалах і традиціях, але за великим рахунком все це не має жодного значення, якщо людина має особисте спілкування з Богом через Ісуса Христа, тобто з вірою в те, що Він живий, з вірою в те, що Він чує наші молитви, коли ми звертаємося до Нього, з вірою в те, що Він прощає наші гріхи, коли ми каємося перед Ним. І саме ця віра, вона надихає нас до життя, саме ця віра і робить для нас свято Пасхи справжнім святом, святом особистим, святом, яке дійсно надихає жити. Хай Бог поблагословить кожного із нас, щоб ми не шукали сьогодні Христа серед мертвих, Його там немає. Щоб ми сьогодні, усвідомлюючи, що Він живий, поклонялися Йому і мали кожен особисті з Ним стосунки. Амінь. Помолимося. Милосердний Боже, хвала, подяка і поклоніння Тобі за цю величну перемогу життя над смертю, перемогу над силами темряви, перемогу, яку здобув Ти через Воскресіння Сина Твого Ісуса Христа. Я дякую Тобі, Господи Ісусе, за те, що Ти постраждав за мої гріхи і воскрес для мого виправдання. І я дякую Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні пропонуєш стосунки з Тобою особисті. Поблагослови, аби кожен із нас сприймав Тебе не як мертвого, а як живого, щоби кожен із нас мав віру в Твої обітниці, в Твої слова, щоби кожен із нас через цю віру отримав прощення гріхів і мир з Тобою. Благослови і сьогоднішнє зібрання, прослався в серцях наших і в душах наших. Вічний Боже наш, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.